Такі хащі були непроходящі, зеленющі. А тепер, тепер як ото в Чер... після, у Чорнобилі після того.
Це одна з вулиць села Кононенкове, що у Степанівській громаді. Пані Лариса показує місце влучання уламків російського боєприпасу. Ще день тому, говорить, тут був палісадник.
Тут було все зелене. Тут такі із ракети було щось таке, ну, куски якісь.
Уламки впали навпроти будинку, де мешкає мати Лариси, Галина Лаврик.
А що, бахнуло, баба перелякалася і все.
Вибуховою хвилею у будинку пані Галини вибило вікна, пошкодило двері, дах, речі всередині оселі.
Як люстру вигнуло. Отак люстра, а її отак загнуло.
вісімдесятитрирічна Галина мешкає у селі сама, Лариса ж, говорить, живе у Сумах.
Мама сама була вдома. Ото спасло її, що вона в цій спаленьці лежала, а там одне вікно і все.
У селі живуть близько сімдесяти людей, говорить Віталій Лаврик. Чоловік додає, мешкає у селі шість місяців на рік. Його будинок – один з тих, що пошкодило внаслідок вибуху.
От дивіться, потолок. Просто рухнув потолок у кухні. Во. Раніше мої е, діди, дядьки робили е, потолок со стекла. Ну от воно могло боком вийти, якщо б це було б днем.
За словами чоловіка, вибух стався опівночі. В його будинку вибило вікна, пошкодило стіни, зламало двері та дах.
Отут я спав лицом к стенке. Во. Може, так би стекло, яке то мені по харю свиснуло б. А так, получается, всі стекла, ну, дивіться, сколько стекла ось. Так же саме д- д- дві рами, просто вони вилетіли. Вони не просто так.
Російські війська вдарили по громаді з авіації, говорить голова Степанівської селищної ради Володимир Лукаш.
І правила війни.
За його словами, ніхто з місцевих жителів не травмувався.
Цей об'єкт, який летів, був збитий, і від, за наслідками цього, цієї ситуації були пошкоджені до десяти будинків мирних жителів. Збираємо заяви від людей на відшкодування нанесених, відшкодування нанесених пошкоджень, щоб люди отримали будівельні матеріали і грошову допомогу від держави.
По Степанівській громаді російська армія наносить удари мало не щодня, говорить Володимир Лукаш. За ніч та ранок п'ятого вересня військові Р Ф обстріляли десять громад області, повідомили у телеграм-каналі обласної військової адміністрації. Зафіксували тридцять сім ударів із різного озброєння. Діана Крахматова, Лариса Дудченко. Суспільне новини. Сумщина.